Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Просто нагадаю, пише Вадим Мінєвський з посиланням на Інну Петрову. Це дорога у Енергодар і до ЗАЕС, у котрому аж ніяк при адекватних розкладах і підготовці до вторгнення не мали б з'явитися росіяни. Це місто, де люди 4 дні собою блокували заїзд і не давали російській військовій техніці заїхати, де не було вже за кілька днів до вторгнення жодної силовика, військового або поліцейського, де було зачинено і військкомат, і офіс тероборони. Зброю бажаючим було взяти ніде. Дивно, еге ж, на п'ятий день росіяни їм сказали, що є накази зайти сьогодні, хоч і розстрілювати місцевих, і люди розійшлися. Ми взагалі не мали б стикатися з проблемою захоплених Каховської ГЕС і ЗАЕС. Це не наслідки несподіваного наступу, це наслідки критичної бездіяльності вищого керівництва країни. Якби хтось не розміновував заїзди з Криму і на попередження союзників не затикав би їм рота і не брехав би своїм громадянам, що в них усе під контролем, чи саме це і було метою контролю. А тепер найзеленіша найвеличність геройська відбиває кожен метр землі тілами громадян. Народ аплодує. Ті, хто мають очі, вуха у шоці. Прогнози на наступні вибори у найвеличнішого стратега сучасності найбільші. Наразі зберігається ризик того, що російські окупанти можуть здійснити теракт на Запорізькій атомній електростанції. Про це заявив представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов. Він зазначив, що важливий об'єкт досі перебуває під контролем РФ і замінований. Росія використовує ЗАЕС для шантажу, однак говорити про теракт уже вирішений сценарій поки що не варто. На випадок теракту на ЗАЕС у лавах Збройних сил України відпрацьовується тактика дій, пише журналістка Анастасія Волкова. Так, у Донецькій області відбулися навчання. Підрозділ ЗСУ готувався до обробки машини, яка була у зоні можливого зараження радіацією. Ми обробили нижчі частини коліс і те, що було треба, обробляли спеціальним хімічним розчином, розведеним із водою. Все як за книжкою пишеться, розповів військовослужбовець 57-ї ОМППР ЗСУ Романа. Це авторозливочна станція АРС-14. Вона на базі ЗІЛ-131, тобто її задача в чому полягає? Є насоси, які качають воду. Туди заправляється вода, 2,8 тонни води туди вміщається. Відповідно, нею проводиться дегазація, деактивація, дезінфекція. Тобто додаються хімічні суміші для обробки техніки, яка, ймовірно, була в зараженій зоні від радіаційної пилюки, тобто для обробки засобів захисту індивідуальних військовослужбовців, а саме загальних захисних комплектів військовослужбовців, пояснив військовослужбовець 57-ї ОМПБР ЗСУ Дмитро. Подібні тренування проводять щодня, готуючись до найгіршого сценарію. Ядерний шантаж триває від самого моменту Захоплення росіянами атомної станції і останніми місяцями лише посилюється. У ЗСУ є підрозділ радіаційного, хімічного та біологічного захисту, де відпрацьовуються усі можливі сценарії поведінки противника. Командир взводу Дмитро розповів про перші дії його підрозділу в разі ядерного теракту. Якщо противник застосує тактичну ядерну зброю, насамперед у нас є відповідно БРДМ-2 РХБ, тобто ми вимірюватимемо зону зараження, будемо відповідно розраховувати напрямок вітру, напрямок отруйної хмари, куди вона рухатиметься. Військовослужбовець 57-ї ОМППР ЗСУ В'ячеслав із позивним «Геолог», саме такий фах здобув в Одеському університеті, пояснив, як працює приклад для визначення рівня радіації в повітрі. Це мобільний прилад, за допомогою якого ми можемо вимірювати випромінювання різних категорій, і завдяки йому ми взагалі зможемо аналізувати, в яких територіях є рівень в нормі для людини, а де він підвищений. Цей прилад є дуже простим у своєму використанні. За допомогою цього щупу ми вимірюємо рівень радіації. Саме він поглинає всю цю радіацію і на шкалі демонструє нам, які є відхилення і яка є його норма. Тобто ми його налаштовуємо наперед, знаючи, який вид радіації ми шукаємо. На озброєнні цього підрозділу є не тільки прилади для виявлення радіації. Знімальній групі показали більш сучасні пристрої, здатні виявити хімічні елементи в повітрі. Це вже більш сучасний натівського стандарту Чемпро. Прилад хімічної розвідки, за допомогою якого ми визначаємо рівень різноманітних хімічних елементів. Якщо ми по шкалі будемо бачити перевищення норми якихось з хімічних елементів, то ми тоді вже займаємося більш детальним вивченням території. Якщо порівнювати радянський і цей, що порівнювати якийсь АвтоВАЗ копійку і Феррарі, десь приблизно на такому рівні, розповів геолог. Вартість такої валізки понад 20 тисяч доларів. Вона виготовлена 2019 року і відповідає всім сучасним вимогам. Це дуже чутливий прилад. Він вироблений у Фінляндії. До України потрапив у межах допомоги західних партнерів у боротьбі з російською агресією. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.